Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи і ФОПи. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню мобілізації працівника. Як виплатити компенсацію відпустки в такому випадку? Звернемось до статті 24 Закону України про відпустки, якою визначено, що працівникам, яких мобілізують, а також які призиваються на строкову службу, для них передбачено за їх бажанням та на підставі заяви виплатити грошову компенсацію за всі невикористані дні щорічної відпустки, а також додаткові дні відпусток на дітей. Зверніть, будь ласка, увагу, що в такому випадку, коли працівник повідомляє, що його мобілізовано, він має по можливості встигнути передати нам написану заяву, якою визначає прохання виплатити йому грошову компенсацію і зазначити за всі дні невикористаних відпусток. Ця заява має бути подана не пізніше завершення місяця, в якому працівника мобілізовано. В такому випадку на підставі заяви керівник видає наказ про виплату грошової компенсації мобілізованому працівнику. Бухгалтерія робить відповідний розрахунок, який описує розрахунок середньої зарплати згідно постанови Кабміну номер 100. Отже, зверніть, будь ласка, увагу, що така виплата грошової компенсації є правом, а не обов'язком. І у такому випадку, коли наш мобілізований працівник встигає подати відповідну заяву, ми таку компенсацію виплачуємо. Колеги, у нас сьогодні дуже важливе відео, і щоб не пропускати наступні свіжі відео просто зараз, раджу підписатися на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Також, якщо це відео було вам корисним, ставте лайк. А ми крокуємо далі. Дуже багато запитань бухгалтерів іде про те, а чи можна виплатити таку грошову компенсацію тим працівникам, яких було призвано раніше, у 22-му чи 23-му роках, і які досі на службі. Ну, дивіться, в законі немає норм, які би мали зворотню дію у часі або дозволяли би, передбачали, прописували би механізм такої виплати для тих, хто був вже призваний або мобілізований раніше. При цьому треба враховувати конституційну рівність прав в однакових умовах, тому, звісно, зважаючи, що закон не передбачає, але і не забороняє, звісно, підприємства через локальні документи, через положення, через колективні договори можуть передбачити можливу таку компенсаційну виплату відпускних вже тим працівникам, кого мобілізовано і які далі сьогодні на службі. Тобто цей механізм треба спочатку прописати в внутрішніх документах, в локальних закріпити, після цього надати можливість працівникам, які мобілізовані, звернутися до роботодавців з відповідними заявами і вже далі, керуючись заявою, внутрішніми положеннями і правилами, мати можливість виплатити таку компенсацію днів відпусток. На цьому я завершую це відео. Обіймаю вас всіх, цілую, люблю. Па-па!